До стану енергосистеми, тому що щойно температура росте, ми всі напружуємося, тому що розуміємо, внаслідок російських атак можуть бути перебої. З нами на зв'язку перший заступник міністра енергетики України Юрій Шейко. Пане Юрію, я вас вітаю.
Яна, добрий день, вітаю вас.
Напередодні, принаймні киянам, прийшло сповіщення в застосунку «Київ цифровий» від Укренерго про те, що електроенергії недостатньо, треба ощадити. Яка ситуація зараз?
Ну, в останні дні правильно було замічено, що декілька днів ми бачимо, спостерігаємо підвищення температури на території України. І це як наслідок, очевидно, це призвело до зростання споживання електроенергії споживачами. Але на сьогодні енергосистема збалансована. Енергоблоки працюють у нас станції як атомних, теплових, гідро, без зауважень, все в порядку. І тому тих потужностей достатньо до покриття споживання населення і також промисловості. З урахуванням того, що певна кількість енергоблоків у нас знаходиться у планових ремонтів для підготовки к проходженню осінньо-зимового періоду. І цей графік був попередньо узгоджений, розроблений з урахування минулих років, яка була температура минулих років, таким чином було сформовано такий графік і роботи нашої генерації.
Ну, ми ж всі пам'ятаємо минулий липень, коли світла було менше, ніж його не було. Тобто більшу частину доби сиділи в спеці, сиділи без світла. Тоді цьому передували масштабні російські обстріли. Цього літа, принаймні поки що, такого масштабного удару по енергосистемі не було, саме по електричній маю на увазі. Але атомні електростанції на ремонті, спека продовжується. До чого готуватися?
Правильно ви все кажете, дійсно так. І ще раз просто хочу сказати, що нам для підготовки к осінньо-зимовому проходженню зими ми повинні зробити відповідні регламентні роботи як на теплових станціях, як на гідро, як на атомних станціях. Все вірно. Тому ці роботи виконуються згідно з графіком. І крім того, я хочу сказати про те, що якщо порівнювати минулий рік і теперішнє літо, то в минулому році ми бачили, були у нас багато пошкодженої теплової генерації енергоблоків. І ми були, скажімо, обмежені більше, ніж час. Ми за цей час відновили роботу багатьох енергоблоків на теплових станціях. І зараз в процесі ще йде робота по відновленню тих енергоблоків, які були пошкоджені в результаті атак російських ракет і шахедів. Тому з урахуванням цього ситуація на сьогоднішній день і на сьогоднішній рік у нас набагато краще, чим було у нас в минулому році. Це по-перше. Ну, по-друге, це також правильно, як ви замітили, якщо ризики є, якщо будуть ці атаки на енергосистему, то ми будемо мати певні з цим проблеми. На даний момент у нас все дуже збалансовано, все підконтрольно і в порядку.
Ну, але ті руйнування, які протягом Великої війни росіяни нам завдали по енергетичній інфраструктурі, вони ж на роки, тобто це швидко не відновиш. Яку допомогу в цьому процесі надають партнери? Чи досі вона надходить?
Безумовно, дуже велика подяка нашим західним партнерам по відновленню, по допомозі з обладнанням як для станцій безпосередньо, як для Укренерго, для підстанцій в електротехнічній частині. І допомога продовжується йти, і в тому числі зараз міністр енергетики перебуває у нас в Італії, в Римі. Зараз проводиться там засідання платформи донорів Фонду підтримки енергетики України, і також певні документи, певні домовленості є по подальшій підтримці енергетичного сектору України.
Зрозуміла, пане Юрію, дякую вам за розмову. Це був Юрій Шейко, перший заступник міністра енергетики України, з яким поговорили про стан енергосистеми на тлі спеки, на тлі ремонтів на атомних електростанціях. І плюс не забуваємо, що всі проблеми з електроенергією, які маємо, це через російські обстріли. Уже вчора киянам приходило сповіщення від Укренерго про те, що треба економити електроенергію, тому що виникає дефіцит і, звісно, чим вищою буде температура, тим вищим ризик цього дефіциту. Хоча, як пан Юрій нас запевнив, підготовчі роботи були проведені, відповідно, ризиків менше, ніж торік, коли сиділи без світла влітку, але все одно треба бути готовими, заряджати павербанки, стирати пилюку із своїх генераторів, тому що ситуація тут у нас не передбачувана.